Так. Ти здохаєш на першій ловушці. Ти здохаєш на другій ловушці. Ти здохаєш на якій? На четвертій ловушці, погнали. Ти на п'ятій. І ти на шостій. А я на самій останній. Все. Погнали.
Я на 5, я поняла.
А, так.
Ірина?
О.
Що? Що я?
Твою ж. А, це не ти, а хто там?
Це... <laughs>
А хто з інвалідською шляпою на голові?
Я.
А, Самсан? Ні. А той.
А ні, я все пригаю. Я на ловушках.
Давай, біжи! Біжи! Просто вперед біжи! Та кажу ж, біжи вперед!
О!
Активіруй всі ловушки.
А, пчоли!
То той, хто з тентешкою на голові має всі ловушки активірувати, як ви не понімаєте.
Швидко!
Пчоли щас вас вб'ють.
А в мене вже два серця, блін.
Я, походу, единственный тут прошарений.
Я тоже.
Я дивився, звісно,
Сеня, Сеня отвечаю, Сеня отвечаю. Сеня.
не красна.
О, єма, я вгадав!
Я там.
Ждіть, ждіть! Все, побігли, побігли, побігли.
А, ні! Просто.
Туда тебе нафіг! Біжи!
У мене останнє серце, все.
Ірина, біжи!
У мене останнє серце.
Ти де? Nazarian?
Біжи вперед! Там Гоша! Там Гриша. Блін, нафіг. Твою же ж.
Ну все, я проіграв.
<laughs>
Ладно, я тоже.
Єма!
Так.
А, Георгія вже немає, хорошо. Тут засосати когось мають. Кого засосуть?
А,
Ірина тебе.
Нема, нема.
А!
Так я вже здохла.
Так нікого не засосали, єма! Що ти за лох?
так. Я то знаю тут всі ловушки. Едісона не дарма дивився. Ну ти прям як Едісон.
Сюда нафіг! А, єма, хто здох?
Ти прям як Едісон. Акуратно. Взаді!
Ти?
Ти зараз на ловушках.
Ай!
Ой, а.
Твою ж.
А я не знав. Все-таки.
О, сюда!
Я тут всі ловушки
Так.
Просто побіг.
знаю на пам'ять. Туда тебе.
Так.
Я просто побігла.
А, я вспомнив, що там. Біжи.
О, зараз паркурчик буде.
Біжи! Біжи!
Зараз буде паркур. Паркурчик можна. Взаді паркур.
Тікай.
На паркур іди. Ой. Я гляну, що там все-таки.
Ірина, біжи! Ти Ірина!
Геніально.
There is nothing here, so why are you here?
Геніально.
М?
Тут щось на табличці написано, там, де паркур. Ось направо можеш зайти. Там,
А.
там будиночок був.
Я знаю.
<laughs> А я бачу, вона інтригує.
Твою же ж.
Так.
Я не забайтив.
Ірнік. О! А вона забайт. Він забайтив.
Ірина красава!
О!
Це не він, а вона, якщо що.
Ірініас?
Ірина вона. Вона просто нік поміняла.
<laughs> О, халявне сердечко. Ай, жаль, я не можу під...
О. Туда бота.
Я зламав.
Туда!
Yes.
Ірина, йди помри в туалеті.
Так.
Ой, ой, sorry.
Там Шрек пересрав.
А, стоп, я ловушку пробіг і на ній остався. Туда ботів.
Кабум. О!
Ірина, йди.
Я знаю цей сундучела.
Іди, ти хорошо байтиш.
Ай! Даже я б її забайтив, цю ловушку.
Давай пробігай. Пробігай, він не знає, коли її активувати. Наверно.
Ось о найбільш...
Якщо що, він міг би нас на любому радіусі вбити цією ловушкою.
Ні, ось тут, де камішек, ось оцей останній ямочка.
Ну от, він може вбити, він вже може вбити.
Де камішок? Де камішок? Ось тут.
Побігли, Ірина.
Де...
Сюда нафіг!
<laughs> Єма! Сибучі піски.
Інтригуюче.
Ай, нафіг!
Ладно.
Ну все.
Я його забайтив і побіг, я не поняв, що він є.
Вся надежда на нього.
Ми двоє остались, єман. Там ще півкарти ловушок.
А, ще ноль у тебе.
Хоча в нас ще половина времени.
Яке ноль? Яке в тебе ноль?
Тікай, нафіг. Він ще може попасти в нас, Ірина.
Як у тебе ноль? Ой, не буду спрашивать.
Ай, мене мало хп.
А, щас метеоритики. Ірина, біжи! Там метеорити.
Ні, дякую.
<laughs> Капець.
Біжи, Ірина.
-1. Ну, -1.
Ну, Ірина, побіжи!
Банан.
На що? То я не хочу. Льо. Я його не можу схватити.
Ну я ж казав, побіжи, Ірина, на тебе вся надежда, давай.
Оу.
Ой.
А, то це банана Вінер нафіг ловуш. То в тебе була ще дві жизни було? Ірина нафіг!
Ну, ні, ну а що?
Ти адекватна!
Ну, заморозився. Ну, заморозився, і що?
Ти могла ловушку активувати, і ми двоє.
Так і знав, як і...
А,
Нет, я не хочу цю констелу бачить він.
Це верхушка тупості людини, Ірина. Давайте, сігайте.
ти сам здох.
Генії, сігайте. Ну, сігай, Ірина.
Ой.
То. А.
Здрасте.
О, блін.
СПС.
А.
Бананчик. Це я коли тороплюсь у школу.
Тіпи! Тіпи! Біжи вперед, Ірина! Активируй всі ловушки. А щас тікайте. Ця ловушка не активірована.
А! А я думаю.
Тікайте.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вони не долетять.
Вони бояться ада.
Банана Вінер, біжи.
Куда? Куда?
Я ща!
Не пихатись нафіг, ми в одній команді, якщо що. Там скелетики. Тікайте нафіг. Нафіг тікай!
Плачуть, бідненькі.
Зелена, отвічаю. Зелена, отвічаю.
Що я?
Отвічаю, зелена, біжить. Ти біжи. Тіп з конем на голові.
Він здох.
Ви його вбили, генії! Банана Вінер, біжи, зелена, отвічаю. Так.
Давай йди ти тоді. Давай йди ти.
Тепер Сан Саныч красно отвічаю. О! Я сказав красно, значить красно.
Так.
Ай.
Зараз головне тут не...
Побігли. О, є Мавін лов.
Ага, щас я не попадусь на такі ловушки. Мене не трогать. Я ж казав, не трогать мене!
Нафіг, тікайте! Тікайте!
Дядя Гріша.
Я ж казав, мене не трогать.
Там Гриша, там Гриша, банана Вінер! Там Гриша!
Та ж! Вона що, два рази активірується?
Ні.
А!
У мене остання жизнь.
Зато в мене три жизни.
Давайте я, давайте я, давайте я.
Погнали. Куда тебе нафіг?
Ніфіга. Давайте я, давай, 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 біжим, біжим.
Нарешті! Нарешті!
Йо-моє, пробігла сюди.
Тікай нафіг! Я теж тут, Ірина.
Ай, падла.
Хто подох?
Підловив.
А хто подох?
Я.
О, здорово, конь! В пальто. Давай, іди. Якщо нас
Що ви боїтесь? Що ви боїтесь? Боже, просто побігла і все. Ви генії?
Задовбало!
Біжи, біжи, Назар!
Задовбало це все.
Ліпше не надо. А нет, все.
Біжіть.
Біжимо.
Та твою ж.
Я вже здохла.
Ладно, в мене ще дві жизни осталось.
У мене теж.
Мене теж.
Ой!
Імбово.
У мене одна. Все, вона.
Мене теж. Я щось забув за цю ловушку.
То я теж, я просто побігла.
А де всі остальні, вопрос?
Я хз.
Ніхто ще не здох.
Я здохла.
Ніхто. О, крім
Ой.
А.
неї.
Крім Ірини. Ну біжіть, генії. Якщо з неї встигнути вибігти, то вам нічого не буде.
Ех.
Біжіть нафіг, хтось.
Бай весь!
Конь здох.
Три жизни.
Халява!
Давайте, хтось здохніть в туалеті. Сан Саныч, ти маєш здохнуть в туалеті.
Давайте, давайте. А, ліпше містера Сан Санича він тікається.
Єма. Ай! Я не умру в туалеті.
Ой, фу! Мені даже тут завоняло.
Тебе понос.
Мені тут даже завоняло.
Тебе
Фу! Серйозно? Мазіла.
Та пофіг. В мене ще одна жизнь, але пофіг. Дальше хтось другий байтить. В мене одна жизнь. Байте нафіг, Сан Саныч, в тебе дві жизни. <laughs>
Якби не толкнув, я би точно забайтив.
Tab.
Так, почекайте, мене звуть.
Тікай нафіг. Ай, ну нафіг. Одне серце. Біжи.
Я тут.
Біжи, банана вунер. Банана вінер, біжи. Сан Саныч нафіг. Іди байт. Так ця ловушка активирована, там дальше метеорити надо активировати.
Добре. То одійдіть! Одійдіть!
Відійшли, іди метеорити активируй. То це не тут ловушка, це дальше вон. Вона ще дальше.
А.
А, реально? А. Ні, не реально.
Ау!
Double kill сделал. Типок сделав double kill. А де ще цей Тимур? Де Тимур чи хто це?
Він здох.
Я ще давно здох.
Ой, нафіг! А я не замітив шипи. А хто не здох? А, то він ловушечник. Нема. Банана Вінер, пригай, ловушки немає вже. Я дебіл.
<laughs>
Банана Вінер! Ой! Нафіг. Ой! І ти пишеш після цього ой! Пригайте давайте. Банана Вінер другий раз на одній і тій ж самій ловушці здох.
Найс.
Пригайте, давайте. Тимур це той з конем на голові?
Так.
Понятно.
Він нічого не бачить за цієї голови свого.
Та ні, тут все видно. Тут яку шляпу би не наділи, все видно. Сан-Сан! <laughs> Ласт катка, давайте.
Ой.
Погнали, last катка! Ви що? <clears throat> Давайте. Ну, пригайте. Хто ще не пригнув?
Може, вообще в мене тут її нема.
Біжіть, геній, в нього вона є точно. Банана Вінер, побіжи.
Та добре, нема.
Біжи.
Та точно не.
Банана Вінер, біжи, в нас время йде, Банана Вінер. В следующей серії буде вже два ловушечника. Слушай, кого давайте, біжіть хтось. Хтось активіруйте і біжіть вперед. Біжи!
Халява!
Вони всі пробігли, то есть?
Да! Вони всі троє!
Вона на вінер побіг, ну ладно.
Ви всі в одну дверку зайшли? Чи як?
Нас мухи вбили.
Скелети? А?
Нас бджоли вбили.
А, поняв.
Угу, значить, точно не синя. Давай,
Да.
Банана Вінер, прощай. Ми будемо помнити тебе молодим.
це карма. Хорош.
Погнався!
О!
На! Я!
На!
Нафіг! Я половину ловушок активірував більшу ще й.
На! На! На тобі!
Та що ти зробив, Сан Саныч?
Ха-ха! Я професіональний тут. Даже не питайте.
Конечно.
Все вам хана. Я розлючений.
Ой, нафіг!
Ха-ха! <laughs> Я знаю
Реально все.
То там зверху, там наверху була та сніжна куля.
дистанцію.
Я побачив, як вона падала, але не встиг втекти.
Давай! Куда? Нет, тільки не туда! Тільки не туда.
Ха-ха!
Да, блин.
Я упав!
Молодец!
Так там ніфіга немає, якщо що.
Спасибо. Зараз я буду проверять нього.
Тимура, там, якщо що, ніфіга не було. Там куди ти побіг.
У нього
<laughs>
Геній.
є тут. Є тут.
Я забайтив!
Є.
Я забайтив!
Там ніфіга нема.
Я забайтив.
Там ніфіга немає полезного.
Bye, bitch.
Поняв.
Так.
Время на исходе, имба. Я з двома жизнями.
Да.
Туда, бота, нафіг.
Ой, чуть мене нажал.
Туда, бота. Давай, засасуй. Начинай.
<laughs>
Начинай!
Нет.
Сюда!
А як ця ловушка работає?
Туда нафіг!
Вона не мене не момента.
Вона цей. Вона не моментально вбиває, вона довго. <laughs> Туда, бота! Я бота так заскамив! Так люто!
Хорош.
Сан Саныч, ти лошок такий.
Куда дівся? Ей, я тебе не бачу. Де ти?
Конечно.
Агов.
Нафіг!
Туда тебе!
Нет!
Туда тебе!
Я без шифта вирішив пробігти, я вирішив без шифта пробігти, а ти взяв мене вбив.
То Шрека! А я бачив тебе.
Жаба нікого не вбиває. Туда, бота!
Жаба добра.
У нього є ця ловушка.
Я шарю.
Шариш.
Ні, я шарю, що вона є, але її забайтить дуже тяжко. Але, возможно, я її байтив декілька раз. Імба, одна жизнь.
А, ти єдиний?
Угу.
Представ, да.
Ні, я. А, да, точно. Я так можу вічність протягти.
Так я тоже. Ну да! Вот так вот.
Що дивишся? Що дивишся?
Я шарю, що там за ловушка і як вона работає.
Туда ти?
Ботяра. <laughs> І шарю, наскільки далеко вона летить.
Я чекаю. Я чекаю.
Я в афії, як такий бот зміг вбити стількох людей?
<laughs> Бо я професіонал в цьому.
Нафіг!
Да!
Ємать!
Да! Да! Да!
Чого я
Туда!
Мене взривом в воду
ні разу не
Віслюк!
відкинуло. Ну все, всім дякую за те, що подивилися це відео.
Віслюки!
Все, всім пока.
Віслюки!